Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Ми з вами на кухні. Сьогодні в нас є субота, 3 лютого, робимо суботник. І дійшли ми до кухні. Ну, а на кухні насамперед переберу я цибульку, а тоді вже будемо прибирати остальне. Думала на вулиці все це зробити, але на вулиці холодно, січе дощ, і тому будемо працювати на кухні. Відберемо де погано, а поганої в нас настільки і багато. І так, яку геть-геть погано викинемо, а така, що може бути, посадимо її на зелену цибульку. І якось буде так, друзі. Так. Ну, цей рік мене цибулька збереглась набагато краще, як в минулому році. Тому що в минулому році було дуже багато гнилої. А цей рік може бути. Ну, а це стільки ось лишилося в мене цибулі. Ще, правда, є фіолетова і біла. До нової мені вистачить спокійно. Так, ну і так, як я бачу, пророщеної немає. Друзі, скажу, до перших заморозків вона в мене була на горищі. Потім з горища я її зняла і вона стоїть у ванній кімнаті. Так як ванна кімната в мене не повністю функціонує, і там дуже-дуже є прохолодно, коли я роблю для себе <laughs> ванний день, просто цибульку стараюсь чимось накрити, щоб вона не набрала в себе багато вологи, щоб не почала рости. І, як бачимо, я роблю це правильно, <laughs> тому що як такої пророщеної практично взагалі нема. Ось. Ось є. Знайшла одненьку. <laughs> Знайшла одненьку. Так, зараз я переберу, відберу, де така підозрівша в сторону. І все. Та тут її практично поганої нема, друзі. Ну що, я візьму ящик отако до себе і буду збирати. А вам покажу в загальному, скільки я відкинула поганої.
І таку, щоб проростити, посадити. Напевно, ось така видовжена піде, мабуть, на пророщування, тому що вона не вся, але є, яка хоче, хоче вже рости. Та й ось так. На вулиці у нас, друзі, дуже холодно, дуже сиро. Щось таке падає мокре. Ну, я б сказала, що це дощик. Дрібненький, дрібненький дощик тече. Так, відразу лусочку стареньку відлущимо. І все буде добре. Друзі, мені дуже подобається ось така видовжена цибулька. Її досить гарно нарізати. Так, це на посадку. А знаєте, друзі, що я вам скажу? Я спочатку журилась, що в мене дуже багато такої маленької цибульки, що я її <laughs> не дала вирости, тому що я вам говорила, коли я обробляла соняхи, то я трошки припалила свою цибулю, і тому вона посохла дуже рано і не виросла. Але як для мене, то така цибуля, ось, саме це така цибулька, яка мені потрібна. Адже я більшість саменька, і для готовки мені її вистачає досить-досить мало.
Ось і все, друзі. 10 хвилин і цибулька перебрана. Тепер поставимо паузу. Висиплю білу фіолетову і тоді я вам покажу, скільки я відібрала садити, а скільки викинути повністю. А біленька, друзі, поросла майже вся. Так, ну що, тепер будемо перебирати решту. Фіолетова, знаєте, може бути тверденька. Її покладемо. Ой, вибачте, зачепила трішки свою триногу. Ось ця трошки м'яка. Фіолетової луски не знімаю, тому що, друзі, ось остання, це остання луска. Нехай буде. Так, ну а тепер будемо перебирати білу. Біленька поросла чуть, ну нічого не зробимо. Покладемо її наверх і будемо її саму першу брати їсти. Так. Та, що не поросша, то вона є тверденька, бачите. Ну, ось ця. Ні, тверденька. Ось і все, друзі. Ось і перебрала я вже всю цибульку. 15 хвилин в загальному. І вся цибулька перебрана. А тепер я вам покажу, скільки в мене йде на посадку. Ось, друзі, ось скільки цибульки я перебрала їстоньки.
Ось. Ну, я не знаю, скільки тут буде кілограм. Не знаю. Ого, тяжко. <laughs> І ось скільки. А як? А як? І ось скільки на те, щоб посадити на зелену. 4 червоної. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15 жовтої і, напевно, десь до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. Десь 16 білої. Одним словом, 33, 34, ну, десь 35 цибулин на посадку. Ось так. А оце скільки лише я викину. Ну, це лусочка. Ось так вам покажу. А де павербанк не хоче підтягуватись. Ось та цибулька, що їстоньки, фіолетова, біла і жовтенька. Вже назви, друзі, не пам'ятаю, я їх точно і не знала. Ну, а це на посадку. Все. І тепер поставимо назад у ванну, чуть накрию цибульку злегка. І усе, друзі, вам бажаю усього самого-самого найкращого. І щиро дякую вам за те, що ви були зі мною. Я вас люблю, цілую і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.